Революція в обласній раді. З самого ранку націоналісти пікетували будівлю з вимогою амністії українських військових. Спочатку акція була мирною, однак потім праворадикали захопили сесійну залу. Чи добилися пікетувальники свого, дивіться далі у сюжеті.
Все починалося як мирний протест. Ще до початку сесії під стінами Львівської обласної ради зібралося більше сотні молодиків, більшість з яких на мітинг прийшли в балаклавах та під партійними прапорами. Амністія українських військових, які перебувають у зоні позбавлення волі та звинувачуються у спробі провернення державного перевороту, була чи не основною вимогою пікетувальників.
Ес бе у мала би бути не структурою, нагадуванням ка ге бе, а справжньою службою безпеки України і працювати на забезпечення державної, скажімо так, незалежності України.
Протестувальники з правого сектору, «Свободи» та Національного корпусу уклали спеціальний маніфест і рушили з ним в сесійну залу облради, аби депутати підтримали їхні вимоги до президента та Верховної Ради. Подібні ініціативи організатори планують зробити на всеукраїнському масштабі.
У зверненні у нас є прості, чіткі, зрозумілі вимоги, які стосуються національних інтересів. Це продовження земельного мораторію, це підписання президентом амністії для українських воїнів, це підтримання національного маніфесту і це націоналізація російського капіталу в Україні.
Та все склалося не так, як планувалося. Спочатку активісти зайшли до приміщення сесійної зали, продиктували свої вимоги, а тоді дали чиновникам годину на роздуми та ухвалення рішення. Однак, коли відведений час пройшов, терпіння радикально налаштованих молодиків вичерпалося.
В роботі сесії оголошується перерва.
У хід пішли димові шашки, двері почали блокувати. Потім пікетувальники штурмом зайняли робочі місця депутатів.
Так не буває.
Якщо перед нами, якщо перед нами вибачиться за те, що з нами зробили на вході, тоді ні.
Так буває. Колеги, я перепрошую. Я до того ніякого відношення не маю.
Значить, сесії не буде. Все.
Колеги, я перепрошую.
Ні, не перепрошуйтесь.
Колеги.
Так або ніяк. Все.
Димова шашка потрапила в одну із журналісток. Вагітну представницю четвертої влади швидко забрали до лікарні. Окрім того, за медичною допомогою звернулися і близько десятка правоохоронців, які опинилися в центрі протистояння. Можновладці одразу покинули стіни зали засідань, а пікетувальники, розтрощивши все навколо, свавільно розбрелися коридорами. Димові фаєри, сльозогінний газ, розбитий посуд та вікна. Депутати вважають такі дії провокацією. Мовляв, під час сесії черга до розгляду вимог правопорушників таки б дійшла.
Однозначно, це звернення мало голосуватись. Більше того, йшлося про те, що в нас всі звернення і заяви голосуються наприкінці пленарного засідання. Сьогодні ми готові були проголосувати зараз, після програми соцекономічного розвитку. Проблем ніяких немає. Я не буду говорити, з ким я спілкувався, але мені здається, що це була свідома провокація.
Через сутички в обласній раді поліція вже відкрила кримінальне впровадження. Справу розглядатимуть як хуліганство.
Я написав з цього приводу заяву правоохоронні органи, розраховану на те, що вони проведуть всебічне і розслідування.
Та на цьому із активістами не прощалися. До розгляду їхнього маніфесту посадовці повернуться у четвер. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.